Привіт! Продовжуємо в'язати сьогодні зайця. Ніжки вже є дві. І сьогодні будемо в'язати ручки, лапки. Ось такі от вони. Я одну вже зв'язала, тож зв'яжемо другу. Так, розпочинаємо, як завжди, з двох повітряних петель. Один, два. У другу петлю від гачка в'яжемо шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять і шість. Ставимо ниточку на позначення початку ряду і робимо шість збільшень. У кожну петлю пров'язуємо по два стовпчики. Так, одне збільшення, друге, третє, четверте, п'яте і ой, шосте збільшення. Так, це у нас другий ряд, дванадцять стовпчиків. Зараз буду в'язати три стовпчики і збільшення. один, два, три. У четвертий стовпчик збільшення. Так. один, два, три і у четвертий стовпчик збільшення. І ще один раз. один, два, три і збільшення. У нас зараз є п'ятнадцять петель. І далі ми пров'язуємо три ряди без змін. п'ятнадцять стовпчиків, три ряди.
Так, я пров'язала три ряди по дванадцять стовпчиків. І зараз ми будемо в'язати зменшення. Один стовпчик зменшення, один стовпчик зменшення. Ой, так, тихо, зменшення. Ось так, зменшення, один стовпчик і зменшення. І так до кінця ряду. Таким чином у нас має вийти десять стовпчиків. І далі ми будемо в'язати дванадцять рядів по десять стовпчиків. Наповнювати поступово. Я наповнювала отут трошки більше, так тісніше, отут у кінці дуже трошки так легесенько. Наповнюємо поступово, щоб було легше. Так, пров'язуємо дванадцять рядів по десять стовпчиків. Так, я пров'язала дванадцять рядів, наповнила. І зараз зробимо закінчення за обидві сторони. Пров'язуємо п'ять стовпчиків. Раз, ой, два, три, чотири і п'ять. Я буду ув'язувати ручки, тому ниточку велику не залишаю. Закінчуємо, закріплюємо ниточку і зараз ми її сховаємо. Я тут її ще раз закріплюю, затягую і ховаю всерединку. Чик.
Я не дуже люблю пришивати, тому, тому сховали ниточку ось так. І ми будемо гарно її в'язувати. Ось такі лапки-ручки у нас готові. Оскільки у нас сьогодні були лапки, відео коротке, то я додам ще хвостик, дві повітряні петлі, шість стовпчиків у другу від гачка, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в'яжемо один стовпчик, збільшення, один стовпчик і збільшення, один стовпчик і збільшення. Далі пров'язуємо просто дев'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Так, рекомендую хвостик в'язати найперше, особливо тоді, коли ви не знаєте, чи вам вистачить нитки. А то я в'язала зайця, у мене був тільки один такого маленького я в'язала, у мене був тільки один моточок нитки, і я забула за те, що я не зв'язала хвіст, і всю нитку розділила на ці два вушка, тобто в'язала вушка, поки була нитка. А потім дивлюся, тут нема. Нема нитки. Тепер буду замовляти, буде він стояти у мене і чекати. Добре, що замовлення було не термінове. Так, зараз в'яжемо зменшення, один стовпчик і зменшення. І так повторюємо три рази. Один стовпчик і Зменшення, один стовпчик і зменшення, і ще пров'язуємо з'єднувальну петлю, закріплюємо ниточку, так, відрізаємо її, зашиваємо, ой, залишаємо нитку для пришивання. Не дуже великий шматочок, але так, ну і сюди теж можна трошки наповнювача дати і наповнити наш маленький хвостик. Так, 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 все. Ось така вона наша деталька для зайчика. І пришити його до тулуба. Аж тепер буде все. Ставте серденька і в'яжіть разом зі мною зайчика. Буду вдячна за коментарі, чи зрозуміло я пояснюю, чи зрозумілий вам такий майстер-клас. Всім дякую, па-па!